Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це наші підсумки за тиждень, все, що робилось на каналі за кадром. Так, перше. Збираю я далі свою рінку. Це я зам... не магнітив, це в мене все буде сйомне. Тут у нас буде болтери, або один у нас буде комбі-болтер. Скоріш за все, це буде мельта або флеймер. Також в нас є місла для цього. І я довго думав, думав, як же сконверсити, це ж воно ж все-таки буде Альфа-Легіон. Одна дверка, кришка, це буде Альфа, тут половинка буде імперський кулак. І по задумці ми з художником це обговорювали, це от буде у нас жовто-блакитна рінка. І я ще не вирішив, що ставити на носову частину. Ставити сюди ланцюги, різні крючки або просто отвал. Є варіант шипів або як у бульдозера. Якщо у вас є якісь думки по поводу цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, переходимо далі. Зібрав я екзекутора. Це для мого друга, який збирає мірожорів. Моделька у нас дуже крута, пафосна. Модель мені дуже сподобалася. Мабуть, одна з найкращих ейч к'ю, які саме для мірожорів підходять, котрі б не були мірожорами. Хоча їм досі не дали термолорда, і мені з цього якось смішно, і якось я не розумію, чому, якщо ви дали їм термінаторів, ви не дали мірожорам саме термолорда. Так, такий у нас крутецький хлопець. Ідемо далі. Зібрав я свого Абадона. Плащик у нас буде окремо, підставка фарбуватись. Такий крутий хаосит. Дуже давно хотів Абадона, особливо в ростер, не так як візуально. Хоча колись він мені дуже не подобався, якийсь був рівнодушним до нього. І останні два місяці захотілося його взяти в ростер і саме модельку. Декілька разів я майже його купляв на барахолці, але не встигав. Хто пам'ятає час, коли привозили бордінг екшени, там Абадони розліталися як гарячі пиріжки. Ну, цей в мене вже з коробочки, цей не з розпила. Довго хотів його без плаща, але подумав, це ж Абадон, все-таки в нього має бути плащ. Так що буде у нас такий пафосний хаосит, і порівняю я вам його з звичайним термінатором. Ось такий у нас термінатор, у нього одна нога йому по груди. Дуже здоровий Абадон у нас, ну він такий же, як Желіман і, мабуть, як Ліонель Джонсон. Е, Ліона, до речі, ми скоро розглянемо з вами. Так, переходимо далі. Інвокатус. Теж для мого друга, який збирає мірожорів. Він надав мені модель для зборки. Модель в зборці була дуже приємна. Дуже було комфортно збирати. Я провів дві години з кавою, збираючи його. Мені все дуже сподобалося. Все максимально легко. Давно в мене таких моделей не було. А ще ця модель потрапляє в топ моїх самих улюблених моделей по наповненню коробки.
Одне, що мені не сподобалось, і що я вам скажу на майбутнє, якщо ви будете збирати цю модель, приклейте одразу цю руку, щоб ви могли легко її до тушки приклеїти. Тому що якщо ви цього не зробите через кріплення ніг, через ці штифти, моделька у вас буде гойдатися вліво-вправо, і вам прийдеться, як мені, тут заливати клеєм, щоб воно нормально трималося. Сама моделька по дизайну дуже динамічна, вона мені сподобалась, і розміри в неї класні. Я ще буду збирати свій комбат-патруль демонів Кхорна, то ми розглянемо ще їх, і як там джагернаути будуть відлічатися від цього. Так, ну і мордяка у нас, мабуть, відсилка на всім відоме заїжджене аніме, котре на хайпі вистрілило і загнулося. Так. Залишилися в нас два ливничка після зборки. Чому я вважаю цей набор одним з найкращих, який тепер випускала ГВ? Дивіться, скільки у вас залишається всього. Можна навіть зібрати ще одного Кхорната. До речі, я довго думав, а чи не зібрати мені з цього Хорната, ручки йому все приклеїти, голову, може плащик і получити просто естетично на полку героя на сорок міліметровій базі. Дякую Богдану за те, що він дозволив ливнички лишити собі. Е, ну і потім я вже думав-думав і дійшов до висновку, що краще я надрукую собі е, цей корпус. Я вже знайшов людину, яка це мені роздрукує. Сказали, в понеділок-вівторок воно буде. І я зможу зібрати собі Джагернаута. Так що буде у нас ще один Джагернаут, такий, так сказати, підгон від друга. І в нього є ще деякі біци, які я дуже хочу використати вже на своєму рицарі. Так як я зараз збираю рицаря для мого друга, який грає хаоситами. Він грає хаос-найтами. Для каналу він мені дав зробити анбокс на рицаря. Але поки, на жаль, відосика з ним не буде, з самого анбоксу, так як відео запоролось. Я намагався його монтувати, монтував, монтував і так домонтував, що воно у нас зашакалилось, форматнулось. Так що є у нас також знов технічні негаразди, над якими я працюю. А працюю я зараз на своєму новому робочому місці. Хто пам'ятає, ну, старі відоси, то в мене вже було стареньке робоче місце, це був малесенький столик. Зараз е, в мене справжній робочий стіл. Він у мене вже в три рази більше за попередній. Мені тут дуже комфортно сидіти, працювати, в мене тут краще освітлення. Е, до речі, дякую Яркову, придбав в нього вже такий коврик. Так, ідемо далі. Що ще було по покупкам? Е, придбав я собі таку фарбу. Е, були в мене знижки в ігровій майстерні. Е, фарба мені потрібна для моїх хорнатів, також ще для деяких проєктів. Красити я буду сам. Так, потроху дозбірую фарби і розпочну покраси. Е, так, далі. Найт.
Ось така у нас здорова махіна. Деякі біци броні, це все буде окремо фарбуватись, я це все відклав. Фарбувати буде Маркус. Постараюсь на новому тижні йому надати. Зборка була дуже виматуюча, вона зайняла в мене багато часу. На це я потратив приблизно п'ять вечорів. За один вечір ножки були, другий вечір корпус, потім це все потрошку робилося. Ніхто в коментах так і не відгадав, що це мала бути за варіація, а це абомінант. Сподобалося мені також кріплення рук. Я розумію тепер, чому всі кажуть магнітити, але друг казав не магнітити, я зібрав все, як він хотів. І візуально мені сподобалася ця плазма. Плазма тут просто огромезна. Ось така у нас здорова плазма, я вам навіть порівняю з тим же самим безіменним сержантом. Ось такий у нас сержант, ось така у нас плазма. Плазма у нас по розміру така ж, як Ріно. Ну і там і пиломеч навіть трошки подовше неї. Зборка, до речі, ось сьогодні я закінчив якраз робити цю плазму і тентаклі. З плазмою треба було трошки заморочитись. І ще хотів відмітити, що я залишив подвіжність, щоб це все було рухоме, я нічого намертво не заклеював. І відмічу в інструкції я косяк, коли ви будете вклеювати ці половинки, щоб зібрати ці щелепи на плазмі, там трохи не ті номера в інструкції. Я вже зорієнтувався по тому, як воно кріпиться з двох половинок, а номера в інструкції були зовсім інші. Так що, хто буде збирати, знаєте, є такий косяк. Так. І переходимо ще до таких речей. В мене вже майже є інтернет стабільний. Я буду пробувати з комп'ютера проводити тестовий стрім в середу, а повноцінний стрім з другом художником ми проведемо в п'ятницю ввечері. Ще точної дати я не знаю. Це все я опублікую в Телеграмі. Ссылка на нього буде в описі. Там ми зможемо на перший тестовий стрім, я хочу так посидіти, потестити звук, відео, як це буде, як двосторонній зв'язок буде. Нам допоможе наш друг Олег, наш самий любимий друг в клубі. А в п'ятницю ми будемо робити совмісну зборку на стрімі. Тобто я буду збирати свої модельки, він буде збирати свої модельки. І ми будемо обговорювати цікаві штуки з Вархаммера по книгам, по покрасу, бо мені дуже цікава ця тема, так як я майже нічого не красив. Я готуюсь красити собі ігешників. Точніше, це у нас будуть блодпактовці для кілтіму, а також для сорока. Ну і потрошечку деяких лоялістів в Kill Team. Так що це у нас були такі підсумки. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за підтримку, вона для мене дуже важлива. Дякую людям, які надають коробочки на анбокси. Я вам дуже вдячний. Буду вдячний ще, якщо ви лайкнете це відео, зарепостите його кудись, підпишетесь на мій канал, це буде дуже круто. Дякую вам всім.